Готую, хлопці, узбекський плов. Значить, в такому казанку. Спочатку обжарюємо м'ясо, нарізаємо кусочками довільними, бажано, бажано не дуже малими і невеликими. Кілограм м'яса, нагріваємо олію двісті грам, закидуємо м'ясо. Обжарюємо до золотистої корочки. Тоді м'ясо ми витягуємо в окрему тарілочку і закидуємо цибулю. Цибулі так само кілограм. Закидуємо цибулю, обжарюємо без м'яса цибулю до золотистої, е, до золотистого кольору. Після того, коли цибулька вже обжарилася, закидуємо моркву. Морква також йде кілограм. Е, закидуємо моркву. Морква е, стає м'якою, там буквально хвилин п'ятнадцять. Тоді вертаємо назад м'ясо в казанок вже до цибулі з морквою і додаємо приправи на смак. Таку, таку, додаємо куркуму або готовий, готову таку приправу. І півтора літра води негазованої. То буде називатися такий так званий, так званий зірвак. Він готується. І після того, як буде готова ця юшка, оцей зірвак, ми додаємо пропарений рис, так само один кілограм рису. Ось такого. Миємо його вісім-десять разів, щоб вже з нього та якби вода йшла повністю чиста, не сива. Закидаємо зверху рис і додаємо трошки води, щоб зверху буквально один сантиметр було води. І воно готується на малому вогні. Так, м'ясо витягли і додаємо цибулю. Олії не додаємо, олії хватає для обжарення. Перемішуємо, готуємо до золотистого кольору. Коли цибулька стане золотиста, додаємо моркву. Дивимося, щоб не пригоріло. Так, от є витягнуте м'ясо, от має бути такого кольору. Так, додаємо моркву. Цибулька золотиста. Перемішуємо, але не солимо. Солити не можна. Сіль тільки в кінці.
І на слабому, слабому вогні. Як тільки морква стане м'якою, додаємо м'ясо і воду. Приблизно півтора літра води, холодну. О. Так. Добавили м'ясо до цибулі, до моркви і на кілограм рису півтора літри води. Заливаємо півтора літри води, я вже залив. Добавляємо приправи, значить, щепотку зіри, базиліку і можна готової приправи. Ось такої пів пачки сміло висипати. І тоді все це перемішуємо і додаємо на кілограм рису півтора ложки столової солі. Все. Так званий зірвак, він у нас готовиться. Навіть бачимо, є цей барбарис. Все, так, півгодини воно має готуватися. Пробуємо моркву, якщо морква готова. Засипаємо рисом, рисом і накриваємо на малому вогні. І плов наш буде готовий. Все, даємо йому скипіти. Так. Як там наша підготовка? Супер. десять хвилин вже кипить. Ще хвилин двадцять і засипаємо рис. Вогонь, як бачите, не дуже такий інтенсивний. А вже коли ми рис засипемо, має бути такий лагодний вогонь. І як засипемо рис, перемішувати не можна. Так, додаємо рис. Рис чистий, помитий, але не мішаємо. Рівномірно по всьому казанку даємо. Так, зараз то згорну. Розрівнюємо і накриваємо кришкою на слабенькому вогні. Так, рис готовий. Вимішуємо і можна подавати.